Добрий день, юнаки і дівчата! Тема нашого заняття сьогодні – міфи й легенди українців. Дажбог, Берегиня, Про зоряний віз, Чому пес живе коло людини, первісні уявлення про всесвіт і людину. На занятті ми з'ясуємо виникнення міфів і легенд українців, розтлумачимо їхній зміст, виявимо в текстах фантастичні елементи, удосконалимо вміння творчо мислити, порівнювати, робити висновки. Формуватимемо естетичний смак, повагу до культури рідного народу. Сьогодні ми особливо не дивуємося таким явищам природи, як веселка, мороз, грім, блискавка, дощ, туман, сніг. Але захоплюємося красою барв, шаленством руху, розмаїттям, білизною краплинок, ніжною ковдрою. Ми знайомі з процесами природи, а в далекому минулому наші пращури багато чого не розуміли, а тому боялися. І їхні спроби пояснити те чи інше явище, віра у всемогутність стихій давало підґрунтя виникненню чарівних історій. Пращури вклонялися могутнім силам природи і по-своєму пояснювали ті явища, які виникали в них або ж захоплення, або ж побоювання. Так з'явилися усні народні розповіді про богів і божественних героїв, які ми тепер називаємо міфами. Українською мовою це слово перекладають як вигадка, видумана історія, переказ. У словнику літературознавчих термінів зазначено, що міф – це первісні уявлення давніх людей про всесвіт, явища природи, тварини, рослини, власну історію, про богів та героїв. На жаль, через велику часову віддаленість і відсутність писемності в ті давні часи, більшість міфів наших предків або зовсім загубилися, або дійшли до нас у видозміненому вигляді. Сучасні письменники, спираючись на археологічні знахідки та праці істориків, роблять спроби відновити міфи, беручи до уваги також розповіді представників старшого покоління. Першобогом у слов'ян вважався род Сокіл. Він був прабатьком білих добрих і чорних злих богів. Серед добрих богів верховодив Дажбог, бог сонця, світла і добра. А допомагали йому Сварог, бог неба, І ковальства, що за народними уявленнями навчив людей варити й кувати мідь та залізо і подарував їм плуг, яким орали землю. Берегиня оберег, богиня добра і захисту людини від усякого зла. Вона захищала оселю та всю родину, особливо малих дітей, від хвороб і лиха. Ярило, бог плодючості, поля, приходу весни, заступник сівачів і всіх, хто встає рано до схід сонця. Велес, бог достатку й худоби, покровитель скотарів і хліборобів, адже вважався ще й пастухом небесних стад хмар. Богинею любові, шлюбу та гармонії в природі була Лада. Дізнавшись про богів давніх слов'ян, опрацюємо міф Дажбог, який подано у вашому підручнику. Син великого Сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, людьми і над усім світом. Він був родоначальником русинів-українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Давні українці гордо казали про себе: ми внуки Дажбога, улюбленці богів. Ми славимо Дажбога, і буде він наш по крові тіла. Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявлялося подібним до сонячного кола із русявою бородою промінчиками. У пожертву Дажбогові приносили млинці, полотно, дари полів і лісів, вино, гроші тощо. Йому молилися, звертаючись так: Дажбоже наш трисвітлий, славу творімо тобі, нехай летить вона птицею ясною, сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, Отцю Кревному Дажбогу нашому. А ви знаєте, що з давніх давен сонцевський образ Дажбога малювали на вітрилах кораблів, що виходили з Київської гавані на Почайні. Таке зображення є першогербом Києва. Отже, ознайомившись зі змістом міфу, з'ясуємо тему, ідею і основну думку. Тож тема – це зображення сина великого Сварога, славетного Дажбога Сонця, який володарював над богами, над людьми і над усім світом. Ідея Уславлення величі, мужності Дажбога, який був богом даючим і караючим. І основна думка міфу: українці гордо іменували себе Дажбоговими внуками, надзвичайно пишаючись цим. Берегиня, оберега, найстаровинніша богиня добра і захисту людини від усякого зла. Зображували її на білих рушниках, що вивішували над вікнами й дверима, і за наївними уявленнями вони мали захищати домівку від чорних сил. Схематичний образ берегині вишивали на одягу, вирізблювали на дереві. Невеликі зображення берегині українці носили на грудях. Традиційний малюнок берегині – символічна постать жінки із застережливо піднятими руками. Отже, опрацюємо зміст міфу Берегиня, поданого у вашому підручнику. До Сварога та Берегині постійно приходили люди, щоб подивитися на хатину, піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься. І сказали їм Сварог і Берегиня, щоб виходили вони з печер і будували світлі хати, щоб не ходили в диких шкурах, а вчилися ткати полотно та ходити в білому одязі, як личить людям Білобога. Люди слухали й раділи, але коли надходила ніч, страх наповзав звідусіль, бо земля починала трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог. Наслав Чорнобог на людей своє чорне військо. Стадо ящерів, якому наказав знищити Сварога, Берегиню та Сварожичів. Не могли зупинити чорних ящерів ані мечі Сварожичів, ані палаючі смолоскипи самого бога Сварога, і тільки Берегиня в яскраво білому вбранні, з вишитими червоними стрілами перуна, соколами змогла це зробити. Вона пішла на ящерів з піднятими догори руками, і грізне військо відступило. Ящери відповзли назад, поки не втопилися в річці Русі і не перетворилися на скелі. З того часу люди вважали Берегиню богинею краси, великою охоронницею. Вони малювали її образ на дверях, віконницях, вишивали її постать на рушниках і сорочках, щоб Берегиня завжди захищала їх від усього злого.
Отже, з'ясуймо тему, ідею і основну думку цього тексту. Тема – показ зародження людської цивілізації, побут, вірування, діяльність. Вагомі ролі в цьому належать берегині і сварогу, боротьба світлого і темного. Ідея – уславлення всього доброго, чистого, світлого, прагнення людей жити в добробуті, щасті, засудження темних сил, що намагалися знищити все земне, Чорнобог Мара. Основна думка – життя – це завжди рух, праця, боротьба. У боротьбі переможе той, хто захищає, відстоює світло, волю, справедливість. Отже, з'ясуймо, які чарівні елементи можна виділити в цьому міфі. Так, земля починала трястись і гойдатися, то лютував Чорнобог. Берегиня підняла руки, і ящери почали понуро відповзати. Панцирні істоти перетворилися на скелі. Чіткої межі між міфом та легендою немає. Легенда – це оповідь про яку-небудь подію, чудесну пригоду, котра сприймається як достовірна. Або ж приблизний синонім до поняття міф – розповідь про те, що відбувалося в незапам'ятні часи. Серед легенд про зорі найбільш популярному є про зоряний віз. За найстарішими народними повір'ями, зорі – це діти сонця і місяця. Пізніше вважали, що це янголи, які сидять на сходах неба і тримають запалені свічки. Коли народжується дитина, Бог дарує їй душу янгола-охоронця і вручає йому запалену свічку. У народі існують назви небесних сузір'їв на зоряному небі. Великий віз, квочка, пасіка, хрест, вечірня зірниця, зоряне скупчення, яке в народі називають чумацький шлях, це, на думку наших предків, дорога, якою душі прямують на той світ. Опрацюємо зміст легенди про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях висихала геть чисто вся вода. І люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла. І дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду.
Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити й усіх рятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла і по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло 7 великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є зоряний віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Опрацювавши зміст легенди, проведімо невелику словникову роботу. Отже, посуха, коли дуже довго немає дощу. Вдова – жінка, у якої помер чоловік. Глечик – невеличка глиняна посудина на 2-3 літри. Добре. А які добрі вчинки здійснила дівчинка дорогою? Згадаймо. По дорозі дівчинка зустріла 7 чоловіків. Всім давала пити і всіх одволала від смерті. Про які риси характеру це свідчить? Так, дівчинка добра, щира, милосердна, смілива, мужня, сердечна і людяна. А як ви гадаєте, чому саме собака, а не інша тварина, перекинув глечик? Так, собака з сивої давнини був символом вірності, бо завжди був відданим своєму господареві. Поширене в народі образне порівняння «вірний, як собака». Отже, дізнаймося, чому пес живе коло людини.
Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чому би й ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Розбудив вовка, а той йому каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Одного разу зранку почув пес якийсь шелест і злякався. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері пес злякався і почав вити та гавкати. Вибіг лев із палати й каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною. Спробуємо перевірити, чи були ви уважні, коли читали текст. Чому собака не захотів бути самотнім? Бо самому дуже важко жити у світі. Яких друзів він знаходив собі? Вовка, ведмедя, лева. Чи були вони найсильнішими? Ні, бо кожен когось боявся. Чому собака залишився жити з людиною? Здогадався, що людина має бути сильнішою. На прикладі міфів і легенд українців ми можемо простежити, які риси характеру притаманні нашому народові. Міфи та легенди уславляли мудрість, порядність, доброту, силу і відданість. Отже, домашнє завдання буде таким. Оберіть будь-яку тварину чи рослину і придумайте власний міф або легенду про її появу, склавши 5-10 речень. Дякую за увагу!